Ой, у лузі червона калина.
У цей весняний сонячний день щиро вітаємо всіх зі святом. У День вишиванки бажаємо вам миру і злагоди в ваших домівках та душах. Нехай наш патріотизм допомагає боронити Україну, робити її цілісною і квітучою. Пам'ятаймо, ми українці, і ми переможемо!
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую Стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.